У нас, як завжди, все міняється дуже швидко і стрімко. Міняю велосипеди як шкарпетки. Хай народ! Добрий вечір, хлопці і дівчата. У нас на базі новий апарат. Обновочка на районі. Хтось вже бачив, я в гаражі показував так бігло цей апарат. А сьогодні ми пройдемося по цьому ендюренсу більш детально. Що в ньому обсосолимо. Ну, зараз я купив для нього нові покришечки. Будемо міняти сьогодні покришечки, а там ще з AliExpress їдуть всякі болтики, які тут заржавіли, я їх поміняю на класні, кльові кольорові, і також обмоточка їде. Ну, а на даний момент треба поміняти покришки. По-перше, ширші покришки, а по-друге, ці вже потріскали. Ну, я вважаю, що це небезпечно на такому їздити. Покришки зараз стоять 700 на 28, тобто 28 мм ширини, але по штангенциркулю, якщо міряти, то вони реально мають 29 мм ширини. Ось такі Specialized, Turbo Pro, Gripton. От тут, до речі, видно якраз тріщину таку, яка йде. Прикупив ось такі фолдінгові максиси. Купляв їх у Велопланеті, тому що у них, по-перше, саме дешево, а по-друге, безкоштовно в Івано-Франківську можна забрати, не переплачувати там за доставку. Такий кайфовий захід сонця. І ми трошки оглянемо шосік, який я прикупив. Ну, вірніше, Endurance. Що тут ми маємо? Дуали Ultegra, гідравліка, рама карбонова, вилка також. Що тут? Система зірок 2 на 11. Спереді велика зірка 50 зубів на 34. Шатуни Cannondale SI, ззаді Ultegra, касета на 11 зірок. Wheelset Mavic Axiom. Ну, відповідно, новенькі покришечки я поміняв. 32 шириною. Втулка задня Mavic Axiom. Передня також. Велосипед на осях, що спереді, що ззаді. По гальмах. Так, стоять тут 160 ротори Shimano, каліпери Ultegra. Що ззаді, що спереді. Ну і вага цього апарата 9,2 кг. З цими жахливими Топталками. Топталки також з AliExpress уже кращі, якісь легші замовив. Ну, я маю контактні педалі, якщо би хтось говорив, що треба перейти на контактні педалі. На контактні педалі я вже переходив не один раз, пробував різні, і у мене затерпають ноги. Але, можливо, я ще третій раз перейду. І з цього разу все буде по-іншому. Ну от такий апарат для швидких поїздок, для бреветів, для якихось відривів на 100, 200, 300 кілометрів. Ну і на даний момент я його прогріваю містом, тому що з сіті-байків у мене залишився тільки електричка Raimon. Всі решту я вже розпродав. Дякую, що дивитесь. Всім па-па! Ну і ще цікава рубрика. А як же ж воно тріщить? Тріщить так собі, ну таке щось.